Можливо, ви помічали серед своїх знайомих, серед тих людей, які, в принципі, толерують вживання алкоголю, що вони схожі між собою. Вони мають такий, знаєте, іноді вибуховий характер, можуть там зірватися, накричати або впасти в сльози. По характеру стають такі маніпулятивні, в тому числі такі нестійкі, лабільні. І, можливо, суть в тому, що це не знак зодіаку винен, а саме алкоголізація, саме алкоголь веде до зміни особистості, причому стійкої. Немає безпечної дози алкоголю. Всі ви чули про корисну дію там, вина на вечір, там, келих червоного вина для покращення серцево-судинної системи, для заспокоєння, для кращого сну в тому числі. Насправді це все міф. Якщо порівняти ту шкоду, яка буде заподіяна з цими позитивними ефектами, то це взагалі не враховується. Наприклад, ви звикли, що вам для доброго сну, для настрою потрібен алкоголь. Тобто ви випили алкоголь і отримали невеличку дозу того дофаміну, гормону там задоволення, мотивації. В майбутньому для того, щоб вам самостійно продукувати цей дофамін, вам треба буде більше зусиль. Тобто в майбутньому у вас можуть бути порушення сну якраз через цей келих вина. В італійців е- генетично склалося так, що у них е, ферменту алкоголь-дегідрогеназа, що розщепляє алкоголь, більше через те, що вони генетично вирощували вино і частіше його вживали. Там також своя була культура вживання, в тому числі. Північні народи, чукчі, можливо, чули, ескімоси і так далі. У них в культурі взагалі відсутній був алкоголь. І коли їм привезли на їхній території алкоголь, то навіть з першої дози людина ставала залежна через те, що в них був відсутній цей фермент.